Так, доброго вечора, дорогі кролівники і любителі кролів. І тим просто, хто дивиться це відео. Всім привіт. Побачив сьогодні багато в нас квітів чорнобривців і вирішив зняти на ту тему відео. Значить, чорнобривці дуже класно давати кролям, бо якраз осінь, зараз в кожного їх багато. В них є багато йоду. То те саме, що дають воду до йоду, тобто антисептик. Зараз побачите, як вони у нас сьогодні гарно росли сонячно. Так. Чорнобривці. Ростуть чорнобривці. Сьогодні будуть кролики їсти вітаміни. Чорнобривці. Їди буде досить багато. Зараз подивимося, як вони будуть її чавкати. Ну, трохи вирвав, кинув на асфальт, щоб підсушилось на бруківку. До вечора чуть підсохне. І будуть кролики насолоджуватися таким щастям. Ну. От, а вже от зараз ми кроликам накидали, вони трошки за півдня підсохли. І вже вони чудово їдять ці чорнобривці. Чорнобривці зелені, разом з квітами, вони їх дуже люблять. І це як антисептична рослина для них. От. Кролички наші ті сьогодні поїхали на малу батьківщину, як то кажуть. Дві гарних. Тут же хлопець, я хлопця тимчасово поставив. Ну от, всі вони луплять. Всі вони луплять. Тут наш зайчик і чорний сховався. Де ви там, пацанчики? Є. Є гарні хлопці. Я їх був пустив всіх в цей вольєр сюди. Тут, до речі, почистив, от дивіться. Чисто гарно. Будуть молоді нові кролики, партія, будемо сюди запускати. Поки що пусто. Так вони по всіх скакали, оці сірий і чорний, то фест будуть хлопаки. Напевно. Козаки, зайчик. Цього сірого взагалі діти вибавили. Носили по хаті, він з ними грався. По хресниці з ним бігали. Такі от сіроманці. Тут панони гарненькі теж. Всі щасливі. Їдять чорнобривці. От. Ви, хлопці, що там, теж їсте чорнобривці? Їсте. Полишалось у нас багато самців, практично все самці. Дівчат, звісно, ще трохи є. <laughs> Але самців гарних дуже багато. Дивись, гарні, ситі. Один, другий.
Третій, всі гарненькі. Цього може завтра теж заберу. Ось тут, де там сховався? Вони всі бігали в цьому вольєрчику. Великою юрбою 16 штук. Але все, настав час їх розділяти, вони вже починають стрибати один по одному. 3 місяці їм вже десь приблизно. Три ще нема. Але сьогодні важив крилички 2600, 2700. Ну, коротше, гарний показник. Якщо враховуючи, що вони на різному кормі, не на суто гранулі і суто вперед, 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 вперед. Такі от наші кролики. Їдять собі гарно чорнобривці. Там так зараз ще підемо глянемо, як там ті їдять. Поприбирав сьогодні. Чистенько, гарно. Любо зайти. Кролятник. Добре, що вікно зробив цього літа. От. Такі вони. Йдемо ще зараз глянемо, як там ті їдять. На вулиці, на дворі. Де там під навісом. В дерев'яних великих клітках. Зараз подивимось до них. Так, ті так само. Та всі мають. Ну, показуйся. Це вже гарні козаки. Бігають, може на них ще раз подивитися. От вони які гарненькі. Ну, вони вже теж, щоб ви розуміли, так само їдять оці зелений чорнобривці. Ті їдять, ті взагалі лапси. Ей, баранка! Щось скажи. Так каже, не мішай нам їсти чорнобривці. Ну? І що там? Все нормально. Все нормально. Добре. Цих вашим хотів показати, тут клітка звільнилась. Тут молодих самців заселив. От. 4. Всі вони раніше бігали, раніше в хліві великій клітці. Але я їх порозділяв, народ. Тут їхні сестри. Тут їхні сестри, 4 сестри. Зараз. От які гарненькі вони. Так само квіточки їдять. Все чудово. Все прекрасно.
Значить, чорнобривці — це одна з трав, полин, чорнобривці, які варто давати як вітаміни. От прямо вони полежали півдня. Вони такі стовбури, як трохи дерев'яні, мені здається. Ну, коротше, до ранку тут буде пусто. І всі будуть щасливі, всі будуть довольні наші кролики. Добре, народ, треба бігти. Всім всього найкращого. Всім всього найкращого. Слава Україні! І кому треба кроликів, звертайтесь, завжди щось придумаємо. От. Кролички. Це кролички. Гарненькі. Заквітчені. Там їхні брати. Кролики є в Козові, є в Тернополі, нагадую. Ближні села біля Козови, то все якось можна їх передати. Так що всім всього доброго. Слава Україні! Героям слава! Всі гарно їдять. Гарні кролички будуть. В Каліфорнії, може, їх попарую чи чим, ви бачите. Всі гарненько трощать. Самці всі в окремих нижніх клітках закриті. Ті клітки вниз відкриваються. На таких от гачках. Ось такі гачки. І теж на таких гачках ті вверх відкриваються. О. Тут у нас ще є запас люцерки дуже доброї, класної прям. Прям вау-вау якої. Ну. От. А то наші звірі. То наші звірі. Їдять. Вверху по двоє сидять, самці всі. В цьому блокові, внизу по одному. Добре, добре, бувайте. Макс прийшов.